Так, обід нутринят. Тепер зловив я, хто кого годує. От сіра, срібна самка, бачите, кого тут нема. Великих, правда, немає, є найменші, і там друга самка годує. А в тому куточку та сама-сама перша самка годує. Великі тут. Маємо ось отакий обід. З кабачка осталося ще трохи, не доїли кабачка. Гранулу всю визбирали і виїли. Ось така ситуація на обід.